Ми вчимо, що молитва – це робота в серці, а тут чується, ніби молитва взагалі не вважається зусиллям, і що за це треба, що буде зусиллями розплатитися. От все ж таки молитва – це зусилля чи ні?
ודאי שתפילה הזאת גם כן הגיעה, אבל לא
Рав, звісно, що молитва – це також зусилля, але це не
אותו סוג הגיעה ש... שאדם צריך כאן אולי לתת.
той тип зусилля, який людина повинна тут, можливо, докласти.
לתת הגיעה, להתחבר לאחרים, להתלכד עם עצמנו, ולעלות למעלה מהאגו שלנו,
Ми повинні докласти зусилля, поєднуючись з іншими, долаючи себе, піднімаючись вище нашого его
ולעשות תנאים שבהם אנחנו מביאים כלי.
і
התפילה זה האמת.
даючи умови, з якими ми утворимо клі для Творця. Молитва – це насправді річ дуже ефективна, і я би сказав, що найефективніша з усього, що є, але
אני פונה לבורא ומבקש מהבורא
вон, вона не пряма, ця дія. Я звертаюся до Творця, прошу його, Творець робить мені зміну, і тоді я приходжу до стану, коли я готовий отримувати заради віддачі.
שלקבל על מנת. ולכן, אמנם שזו הדרך הנכונה, אבל יש
І тому, хоча це шлях, і шлях правильний, але є іще шляхи.
קודם כל אנחנו צריכים להשתדל לתת כמות היגיעה בחיבור בינינו.
Перш за все, ми повинні намагатися вкласти достатню кількість зусиль для об'єднання між собою, за кількістю і за якістю.
והאמת
Без цього у нас не буде клі, і насправді зусилля не в тому, що ми з'єднуємося.
מתחברים, משתדלים להתחבר.
Зусилля в тому, що ми намагаємося з'єднатися.
לא דורש מאיתנו שיהיה לנו
Творець не вимагає від нас, щоб у нас була, було повне готове клі виправлене.
שאנחנו לא יכול להיות, אבל לא זה דורשים.
Цього і не може бути.
דורשים מאיתנו יגיעה.
Але не цього вимагають, а вимагають від нас зусиль.
בחיים שלנו אנחנו רוצים לראות תוצאה.
Ми повинні зрозуміти, що в нашому житті ми хочемо бачити результат.
בחיים רוחניים אנחנו לא צריכים להגיע לתוצאה.
А в духовному житті ми не повинні прийти до результату.
תוצאה זה רק סימן. כמות היגיעה,
Результат – це лише ознака того, що я вклав кількість і якість зусиль достатньо.
בורא סופר כמה שטרחתי, כמה
Творець рахує зусилля, скільки я трудився, скільки з'ясовував,
להגיע לחיבור,
скільки кожен раз намагався прийти до об'єднання, намагався прийти до тих властивостей, щоб бути подібним йому.
לתכונות, שאני אהיה דומה. וזה מה ש...
І це те, що нам потрібно зрозуміти.
לכן יש הבדל. מי שמוצא את התוצאה על ידי יגיעה,
Тому є різниця. Є той, хто знаходить бажаний результат за допомогою зусиль, тобто праці, а є той, хто знаходить бажаний результат за допомогою молитви.
תוצאה הרצויה על ידי לא טרח בדרך הרגילה,
Тобто не трудився, не трудилася людина на звичайному шляху, як усі, а молилася і отримувала.
אנחנו היינו יודעים איך לבקש
Якби ми знали, як просити,
כל הדברים והיינו מבקשים
ми би обійшли усі ці речі і просили би і отримували.
רק לדעת איך.
Справа в тому, що тільки взнати як.
ואנחנו לא יודעים מפני שהרצון לקבל האגו שלנו חותם אותנו.
А ми не знаємо, тому що бажання отримувати наше его нас закриває, тому ми отримуємо ці речі поступово,
את הדברים האלה לאט לאט, הרבה שנים של ה... של
після багатьох років пошуку
הגדולה, עד שמגיעים למצב,
і великих зусиль, аж поки не приходимо до стану,
עד שמגיעים למצב שסוף סוף
поки не приходимо до стану, коли врешті-решт змінюємося в нашому сприйнятті і розуміємо, що зусилля в чому воно має бути.
משנים תפיסתנו ומבינים היגיעה, ומה צריכה להיות היגיעה. אחד, היגיעה היא מיוחדת
І у кожного зусилля особливе за кількістю, якістю, за характером кожен відрізняється від іншого.
כל, כל אחד מקבל משהו. לאדם אין תא אחד,
Це як в тілі людини немає жодної клітини, подібної до іншої,
כך גם אנחנו בגוף דאדם הראשון.
так і ми у тілі Адама Рішона.